Добрий день, труженики села. Хочу вам представити распашку, яку ми вже два роки експлуатуємо, і претензій в нас немає. Так що попробую там розказати і об'яснити по мірі своїх можливостей. Ми трошки її модернізували. От бачите, зробили внизу в началі такий плоскость така. Була не просто плоскость, вона тут у нас, якщо так подивитися зі сторони, тут я вам зараз постараюсь показати, може, тут і не вийде мені показати. От, ви бачите, тут вона, вона не просто прямая, вона йде, эта часть з диска, диска, который такий ди- круглий диск, такий, ну, естественно, диск. І тут воно виходить, що якраз підійшло б мені те, що мені треба було. Підійшло, вирізав, це на своє усмотрение. Я там трошки далі об'ясню, для чого і що до чого. Далі в нас йде отака часть, отака, бачите, це у нас виходить, я би трошки назад вернувся. Эта часть у нас удержує распашку в горизонтальному положенні, щоб вона не виходила. Побій вона зацеплює, і вона не може при- піднятися. А вот эта часть, эта часть, щоб не кидало по сторонам. Так, по сторонам. Я так трошки зі сторони візьму. Тут где-то сто міліметрів. Ну, длину там вже тако. Я спочатку думав зробити плоскою, такою длинною, а потім зрозумів, що одне, що буде набагато тяжче виставляти цю пряму лінію, яка ж не пересікалася м, із цим, цією основною лі, лі, лінією, яка в одній плоскості був, яка держить це повністю хазяйство держить, не пересікалася. Тому що якщо буде чуть вліво-вправо, буде обов'язково вести. Так лучше б зробити отак, вона щоб була і глибина була, і можна вивести було нормально, і вирізалося хорошо. Так, а це по боках у мене, тут по боках, дві таких пластини приварених. Робилося дуже швидко це все і при помощі тика. Це два роки назад. Знаєте, як стараюся робити, а ще жінка підганяє: давай, давай. І все хоче зробити, завжди все бігом. Коротше, а не завжди то виходить, як хочеться. І щось отак трошки, і шви не такі, ну і, звісно, я не сварщик. Ну, коротше, вийшло так. Ну, в основному вийшло те, що мене устроїло, так оставив. Думаю, якщо що не так буде, потім перероблю. А це потім, вже два роки я працюю, хочеться, але вже руки не доходять до його, встраюю, роблю тут, ну, в себе і сусідам допомагаю по можливості теж. Претензій ніяких немає. То що я хочу сказати? Вот эта часть, бачите, якщо будете робити, ви старайтеся робити його, щоб на цьому участку отут, на цьому участку, де я тут каран показую, да? Під низом, під, під низом, під пластиною, просверлити там дирочки, ну, з одної і з другої сторони, якщо пластинки приварити, щоб вони ходили, щоб ця, цей ход був, отак ход ходило, тому що в мене земля розсипчаста, я собі виставив все. А у вас там чорнозем або там ще друга, ну просто легше було б там виставити. Так як ви, припустимо, поначалу Ви зробили десь це хазяйство і починаєте прорізати, ви вже потім подивилися, скільки воно підняти туди чи сюди регулювати, тому що так зробити, ну, на однозначно, як я зробив, це трошки може і неправильно буде, тому що я теж, теж це, е, ну не так, мені кажется, должна бути регулювання в будь-якому случае, понимаете? Но дело в том, що в мене тут, зараз ще покажу, що там хотів. А, основне, що я хотів сказати, це вот эта вся часть, вот эта, ця лінія, взять лінію, да, вона должна совпадати в одній плоскості бути і з цим, що держить саме цю дуга ця, повністю, так як плуг, припустимо, ви поставили плуг, вам виставити треба, щоб воно йшло по одній плоскості. Тоді у вас буде все нормально. Тоді не буде куди не виїжджати, ні вліво, ні вправо. І тим більше це регулювати сразу треба регулювати, щоб воно було так, ну, як ви вважаєте, нужно. Ну, я думаю, що може трошки я не так тут об'ясняю, тому що я трохи, може, ще, як вам сказати, <laughs> не можу, не можу правильно об'яснити, це якщо так розказати, я міг би показати ще більше щось розказати. Ну, так як, е, діло в тому, що, а, да, ще хочу сказати, от эта пластинка, вона полукругом йде, тут вона вигнута, це часть диска. Тому що плоска вона нежелательна, якщо будете робити, то трошки вигнуть. Бачите, я тут навіть ось варив, то воно видно, де показалося, що вона тут приварена. А якщо ви не обов'язково вот таку пластину, ви можете взяти два эти самых, дві стрелки такі. Дві стрелки візьміть там на сто чи на сто двадцять, вони, вони хуже не будуть. Одна за другою прицепіть, що одної може мало. Воно головне то, що воно удержує вот эту всю часть, удержує під землею, воно держить його. О. Оце, що я хотів сказати, так? Що ще? Так. Ну, естественно, що, що ще? Так, так, так. А, що ще? Так. Ну і так в основному все. Так, що я хотів сказати. Ну, зараз я підійду. Друг, ну, з другої сторони, то же самое. Так, то же самое. Сейчас я розверну, я постараюся розвернути. І зверху, бачите, як. Отак. Ну, <laughs> зняти це, це приходить самому і держать, і все держать. Тому що якщо камера, то можна якось щось лучше снять було б. Об'яснити. А так хочеться показати, розказати. От бачите, я тут трошки поналіплював, та стільки всього поналіплював. Це, звісно, не, не плюс. Це должно у вас, якщо розпашка буде, значить должна бути розпашка. У мене це общее кріплення, тут мене комплект купив, розпашка, розпашка, картоплекопалка і плуг. І тут приходиться кожен раз строить. Все построить, поки настроїш, це, ну так, я вже трошки наблатикався, то я вже знаю, що до чого, допустим. Но дело в тому, що вот эти всі части, отак, да, вони це, ну, це ушаста розпашка, ви самі бачите. Одна сторона, її часть кріплення приварена, А друга спочатку прихвачена, а друга приварена. І її всі три з трьох потягнули в одну сторону, тягне, в одну сторону. Понимаєте? Це не означає, що ви купили і поставили, що ви будете її робити. Вона, виходить, вроді би так все должно бути, а сама розпашка, вона стоїть боком. І ви її робити не будете, її обов'язково буде, її обов'язково буде стягувати. Так що приходиться викручуватися і підставляти, і регулювати. Це таке, ну, я знаю, це таке в нас таке може бути. Кажеш, що я хотів сказати. А плугу, плуг було. І що ще хуже. Коротше, одної запчасті не дали, не додали, не зробили. Поворотний механізм, ви знаєте, що це таке. Я, коротше, тут я вам покажу город зараз, а тут. Тут в мене, ось ось цим тут трошки городи є. Десь п'ять соток. Я оце орав цілий, цілий день. Чотири рази рубашку міняв. Представляєте? Ну я не падав духом. Я знаю, що я от став виорав. Ну потім поняв, ну я вже так, що ориш, і в мене не та оранка виходить. Коли п- п- два рази проходиш, третій раз колесо стає в розору, леміш виходить наверх. Ну, думаю, це ж неправильно. Да головне, що й посоветуватися не з з ким. Ну, думаю, може, я б ще, звісно, думаю, ну, для начала всякое буває. Але ж не такий вже, думаю, ну, серйозне то. Зайшов в інтернет, подивився, як воно все до чого, ага, понятно. Заказав я цей поворотний механізм, на другий год все стало на місце. Плюс ще дорегулював, а ще, а, де, ще, ще що, <laughs> кроме цього. Ще, виходить, ця планка на сторожу говорить, по стороні, щоб плуг не витягував, да? Вона десь на три-чотири сантиметри, бо внутрі була. І що виходить, коли ориш, п- п- плуг, то те саме, отвал його забрасує, забрасує на розстоянні метрів сорок три метри. І я вже виходжу на полтора метра чи метр в сторону стягую, я йому удержати. Я при, не міг знати, яка причина, що ж таке? Ну, а потім вже ж, як люди добре виставили, все зробили, розказали, там, подивився, трошки, як говорять, ума набрався, зробив чітко, робить все, як і должно бути. Часто я теж думаю, поставлю, розкажу, може комусь і щось і поможе, щось буде нормально. А зараз я попробую поставити це саме, і, розумієте, це такі розговори там, а зараз попробую поставити я розп- розпашку і робити радки, тому що це без доказательств, це, ну, ждать весни. А, ще головне, що що впустив. Я, що я вам хочу показати зараз, і щоб ви зробили, мало що зробили, щоб ви могли провірити себе на участку, зробити щас, не ждать весну або зиму. Зимою ви зробите, дай, согласен, времени хватає. І хорошо, і можна модернізувати, ще що то придумаєте в добавку. Це таке діло. Ну, я маю в виду те, що ви можете зараз її спитати, після картошки, як я зараз картошку викопав, пройшовся Е, Фрезою пройшовся, ну, щоб менше зілля було. О. І можна іспитати, і- і для того, щоб ви могли іспитати, і весною все у вас було на мазі. Стали, ви знаєте, що вже у вас все настроєно. Тільки регулюєте глибину і все. І без проблем. Чого я не ждав весни? Ну, до весни, звісно, далеко ще. Що, знаєте, до весни це багато времени впливе і мало що може статися. Я теж вже пенсіонер в годах. І хотілося б показати, щоб люди комусь, може, і поможе щось, щоб не мучились, як я мучився. Мене це для мене було геморрой, як між нами говорив тихара так. Ну, таким хорошим словом. Просто, просто я собі місця не знаходив, а тим більше, що в мене тут, як може, я вам покажу ще раз, отака низина. І як дощі йдуть, ми тут плаваємо. І ми зараз робимо такі три градки, ну, в- в- оремо, да, у ці, сладок, три градки в сладок. Я жінки говорю: давай, знаєш, що у нас мене, говорю, не носить поначалу? Тому що градки, виходить, полукругом. І мотоблок іде, він сповзає, бля. Жінка: ну що я зроблю? Так всю життя батьки мої тут робили, всі робили. Я говорю, давай ми зробимо як так, прямо в одну градку. Роби, що хочеш, ти мене достав, роби, що хочеш. Я говорю, ну хорошо. Зробив все, ну думаю, вже це раз буде все хорошо. Опять та сама пісня, мотоблок уліво-вправо і все. Все, у мене вже руки опустились, я вже не знаю, що робити. Да це ще не все, а ще пішли потім дощі. Дощі пішли, вода стала стоїть, а зілля то росте, а дощі десь неділю, неділю десь йшли дощі, і вийшло зелене, зілля виросло, картошки ще немає. І що мені купляти? Пішов, віровку купив, ні, я в ліс не пішов, ні. Цепив борону і почав тягати, потихеньку, потихеньку, говорить, продерти глаза. Коротше, я пройшовся, ну, картошку спасли, ну як спасли? Так вийшло, що на зиму хватило і на насіння, але я намучився стільки, що не дай Господі, <laughs> кожному, щоб такого не було. Це, це таки, це я не знаю, як говорить, ото бурлаки на булки, я споминав, ми тягали якось ті баржі. Ну, на старості год мені приходиться ще таке робити. Отакі діла. Зараз буду ставити мотоблок, а мотоблок у мене зубр, шість лошадиних сил, на його я не обіжаюся, він нормально. Я сказав би, претензій до нього ніяких немає. Якщо щось і було, то це з моєї сторони, може там щось не поняв. Ну, для починаючого, говорю, можу сказати, не торопіться ви цілину, як то розказують і показують, не встигли купити, зразу говорять цілину. По-перше, цілина – це дуже трудойомка робота, і навіть вже є фрези, які спеціально ці цілина, там, чи каракатиці, чи як навіть там говорять. Ну є, ну це діло времени, ви не торопіться. Почали робити мотоблока і намучите стільки, що, що у вас пропаде желання працювати навіть. То просто тобі охоту таку, знаєте. Ну, я вважаю так. Як я час раніше мене це мучення нарізка рядки було, аж я, я рядки нарізаю гуляючись, мені вже не страшно, тому що я знаю, що я уверен, якщо десь буває десь щось трошки десь і поверне, не без цього, звісно, не може бути ідеально, це ж не струна натягнута, що пішла. Все одно десь може крутануть, ну не так же, можна і справити там, і ще що-то.
Тим більше, що зараз я це ну, ми робили по весні, там після зими воно то все трошки перегниває, але зараз після картошки може щось і будь. Ну я в будь-якому випадку покажу. Я думаю, покажу те, що є, а вам рішать. Так що таке. Ну, підпішов я, тому що я багато говорю. Наверно, хочеться вже вам показати, що я зараз поставлю на штатив, тому що жінки попросив, вона говорить, не хочу я це сам участвую в їх ідеях твоїх. Ну, коротше, вона щось не в духі я сьогодні була. Ну, коротше, я ставлю мобілку зараз і буду зараз це саме пробую заводити.
Ручки догори! Опа! Давай, кадять! Скажи, чому така сумна, на-на-на-на-на, чому сумна і п'яна? Ти випий ще бокал вина, на-на-на-на-на, залити в серці рану. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла-ла, а вже на серці осінь.
Вам всім крепкого здоров'я, женщинам удачи. А удача означает любить и быть любимою, что для женщины еще надо. Ну все, еще раз, всего хорошего вам.